І аля оп! А ну, хлопок зробили! Молодці! І
Ось так у казковий світ фокусів та магії благодійники переносять понад півсотні юних криворіжців з особливими потребами. Усі дітки знаходяться під опікою громадської організації «Берегиня душі» на чолі з Яною Шармук. Містянка, окрім благодійної діяльності, виховує 8 діток у будинку сімейного типу, два з яких особливі. Родіон – один із них. Під час івенту хлопчик взяв на себе почесну місію волонтера. Відтак допомагав діткам облаштуватися у залі.
Так склалися обставини, що у Радіка протез на ніжки. І ну, він займається плаванням, боксом і веде повноцінне життя. І допомагати людям він бачить, скільки людей, да, синок потребує допомоги, йому це дуже подобається.
Створював свято дітлахам і клоун Тяпа, але не Розтяпа, як він сам і каже. Цирковий артист піднімав настрій юним криворіжцям, демонструючи різноманітні фокуси.
візьми паличку, пожалуйста. Бери, бери, не бійся. Дотрагуйся сюди, дотрагуйся, паличка. Отак, о. І дивися, що ти робиш. Раз, два, три.
За словами Олександра Яценка, а це справжнє ім'я артиста, він не вперше працює з особливими дітками. Творчий шлях чоловік обрав ще 4 роки тому. Окрім проведення свят для малечі, Олександр разом з дружиною у ролі капелана часто навідується до штурмової бригади, в якій служив та був поранений їхній син. Чоловік каже, на івент прийшов дарувати усмішки дітям.
Мені приємно, коли я можу діткам принести радість. Це такий трудний, нелегкий час. І коли я бачу, діти улибаються, емоції, для мене це дуже приємно, що вони можуть улибатися в такий час.
Ідея провести свято для особливих дітлахів знайшла підтримку у благодійного фонду «Адра Україна», який займається допомогою постраждалим від війни громадянам. Напередодні зустрічі благодійники отримали перелік бажаних подарунків майже 7 десятків діточок. Відтак перетворили їхні мрії на реальність.
Подарунки досить, досить звичайні. Це те, чого потребує кожна дитина. Це те, чого їм не вистачає, здавалось, якоїсь ляльки або конструктора. Це все для нас просто, а для цих діток це, напевно, дуже головне в їх теперішньому житті.
Ініціатором проведення символічного свята для юних криворіжців з особливими потребами став психолог благодійної організації «Вихід є», на базі якої і провели івент. Окрім бажання відволікти діток бодай на годину від жорстоких реалій військового часу, керівництво познайомило малечу з центром, аби вони знали, куди звернутися у разі потреби.
Ну, може бути таке, що щось трапиться у сім'ї, і дитина будь-якого віку 10-15 років тікає з домівки. Ми хочемо, щоб вони знали таке місце, як наше. Вони повинні знати, що вони можуть сюди прийти. Ми їх приймемо, пограємо в теніс, обіймемо, можливо, просто поговоримо, поп'ємо чай. Ось така ідея, і ми хочемо її розвивати, аби більше діточок знали про центр.
Свято завершено, а подарунки знайшли своїх господарів. Усміхнені, радісні обличчя діточок є підтвердженням того, що безтурботний магічний світ існує навіть у реаліях військового часу, і країна-окупант не зможе знищити щасливе дитинство нового покоління українців. Антон Чекаль, Сергій Іванкін, Перший міський.